Безнадійність – це рідна донька бездіяльності. Надіятись на те, що прийдуть кращі часи, це багато, але замало для того, щоб ці кращі часи прийшли самі. Війна, окрім усього іншого, позбавила нас одного з фундаментальних людських прав – права відкладати свої справи на потім. І зовсім не тому, що потім може й не настати. Настане. Нікуди воно не подінеться. Питання в тому, коли воно настане і яким воно буде. Бо можна до безконечності чекати, коли потім прийде, а можна активно наближати його пришестя. І коли це довгоочікуване потім настане, наші брати і сестри, наші чоловіки і дружини, наші діти повернуться з війни, повернуться втомленими і потребуватимуть відпочинку, заслуженого. Тому давайте зробимо так, щоб не залишати для них проблем, котрі ми, ті, що не на фронті, полінувались вирішити. Щоб не було справ, котрі хтось намагатиметься перекласти на їхні стомлені плечі. Щоб ніхто з них не сказав: а що ж ви робили, дорогенькі, поки ми проливали за вас свою кров, чекали, надіялись, Богу молились. Чому дім, який ми залишили, не став за цей час хоч трошечки кращим? І щоб єдиним, що відкладалось на потім, була радість зустрічі і любов. Та й чекати, самі розумієте, завжди легше, коли руки й голова зайняті чимсь корисним. Бездіяльність породжує безнадійність. Не забуваймо про це.